Слава Ісусу Христу! Покликання кожного християнина бути світлом для світу, бути як місто на горі, що його кожен бачить. Не можна зробити свою віру чимось зовсім приватним або закритим до маленької групи людей, сховати її лише для себе. Кожен християнин є місіонером і свідчить про Христа він насамперед своїми вчинками. Дивлячись на життя справжнього Христового учня, іншим має теж захотітись, власне, такого повного сенсу існування. Як сіль надає смаку їжі, так теж віра надає смаку людському життю. Апостол Павло сьогодні говорить, що я, брати, коли прийшов до вас, не прийшов звіщати вам Божу таємницю вишуканими словами і мудрістю, бо я вважав за правильне не знати серед вас нічого, крім Ісуса Христа, і то розп'ятого. І слово моє, і проповідь моя не в переконливих словах мудрості, але в проявах духа та сили, щоб ваша віра була не через людську мудрість, а через Божу силу. Бо так, може, ми думаємо, що нам, щоб піти проповідувати, треба навчатися в великих інститутах богословських. Апостол Павло говорить інше. Не потрібно дуже багато мудрствувати. Не в переконливих словах мудрості, хоча це інколи і, може, часто Господь допомагає силою Святого Духа, коли говорить, не турбуйтеся про те, що вам говорити, бо Дух Святий буде говоритиме через вас. І хочу теж зацитувати свіжі слова нашого папи Франциска, який є великим авторитетом сьогодні в сучасному світі. Дякувати Богу. Він говорить, бути церквою не означає адмініструвати, але виходити до людей та нести їм радість Євангелія.
Божу ниву слід постійно обробляти, щоб також і у майбутньому вона принесла плід. Бути церквою не означає управляти, говорить він до єпископів, але виходити до людей, бути місіонерами, нести людям світло віри та радість Євангелія. Говорить також до всіх нас. Не забуваймо, що спонукою наших християнських зобов'язань у світі не є якась філантропічна ідея, не невиразний гуманізм, але Божий дар. Дарунок Божественного усиновленого, отриманий у хрещенні. Тобто до цього покликані всі охрещені. І цей дар одночасно є завданням. Божі діти не ховаються, підкреслює папа, але радше несуть у світ радість, яка випливає з Божого синівства. На думку наступника святого Петра, серцем євангелізуючої церкви повинна стати сім'я, родина, яка, на жаль, у світі переживає глибоку внутрішню кризу. Сучасний світ, глобалізація та постмодернізм, індивідуалізм сприяють такому стилеві життя, який утруднює розвиток та стабільність взаємин між особами та не полегшує підтримку культури сім'ї. І тут відкривається нове місійне поле для церкви. Папа також наголосив на ролі настоятеля, пароха, як провідника громади, який, однак, повинен розраховувати на дієвий вклад та допомогу різних співробітників, також і мирян. Не слід піддаватися загрозі применшувати роль сакраментального служіння священника в лапках. Немає такої загрози. І на кінець папа сказав так: у наших селах і містах є відважні люди, а є й боязкі. Існують християни-місіонери, а інші є приспаними. Є також багато таких, які перебувають в пошуках, не завжди це усвідомлюючи. А тому слід пам'ятати, що нести людям Божу любов та спасіння у Христі Ісусі є завданням кожного охрещення. Кінець цитати.